У колонці звучать українські пісні, за плечима прапори, а на грудях вже відомий бренд – смугаста тільняшка. 76-річний волонтер Григорій Янченко зі всеукраїнським позивним «Дядя Гриша» приїхав до Полтави збирати гроші на підтримку ЗСУ. Розповідає, допомагати нашим захисникам він вирішив ще у 2014-му.
Перше ми поїхали до бійців на Чонгар, на Стрілкове, і там ми повезли їм просто теплі речі. Це був березень місяць. Ми тоді ще не знали, що везти і для чого і чому. Але потім почалася війна на Донбасі, то ми вже возили те, що їм було потрібно по замовленню. Коли почалася повномасштабна війна, то з заявки поступали дуже коштовні, тобто мавіки, дрони, старлінги, генератори і так далі, так далі, буржуйки, ну все те, щоб знищувати нашого ворога.
Григорій Миколайович називає себе волонтером-одинаком. Він об'їздив усі міста України, збираючи на нашу армію. Зізнається, за майже 2 роки війни військовим він передав близько 7 мільйонів гривень. Тепер місто на карті – Полтава, а до цього був Кременчук. Пригадує, колись навчався у Миргородському керамічному технікумі, а в обласному центрі його нагороджували. Тож з нашим містом у нього пов'язані приємні спогади.
В одному місті люди видихаються, приїжджаєш в інше місце, знову таки починається більш-менш нормально, і цих грошей ну, вистачає, але не повністю на те, що вони замовляють. Я на Херсонський напрямок я відвіз два великих човни і для наших бійців. І на Донецький напрямок, на Харківський напрямок. Під моєю опікою зараз знаходиться декілька, ну, як кажуть, підрозділів, тому приходиться дуже-дуже багато працювати.
Понад 50 років свого життя дядя Гриша прожив у Херсоні. Коли місто потрапило в окупацію, він не сидів, склавши руки, а виїжджав на вулицю на кріслі колісному, вмикав червону калину та гімн України і збирав гроші на фронт.
Вони, чуючи музику українську, патріотичні пісні, вони мене вже зустрічали і донатили гроші.
Вони підспівували, танцювали, раділи із того, що все-таки хтось їх підтримує і надихає на те, що Україна буде завжди вільною і незалежною.
Так про безстрашного волонтера дізналися в інших областях. Відтоді пенсіонер став символом херсонського спротиву.
Кожного ранку ти виїжджаєш на маршрут, на свій маршрут, і ти не розумієш, зможеш ти повернутися назад чи не зможеш. Оце саме було тяжко. Чому? Тому що тебе могли кожного дня забрати і в підвал, а там катування, це все перевести. Я не зміг би, можливо, в свій вік, ну, це було б дуже-дуже складно.
Гостюватиме дядя Гриша у Полтаві до 12 лютого.